Графіку та звук, непоганий синтез тримірного зображення. Він повністю захоплює вас у полон своєї фантастичної, віртуальної реальності. Але головним, мабуть, є концепція гри, за якою ви самі несете відповідальність за кожен крок. Якихось встановлених правил гри немає. Ви самотужки повинні кожного разу пізнавати, що до чого і як вам вижити у тій чи іншій ситуації. Ви можете з шаленою швидкістю мчати лабіринтами, стріляючи наліво та направо, або ж маєте змогу повільно просуватися вперед, обережно шукаючи таємні рівні та замасковані проходи, зброю, аптечки та зручні позиції для знищення ворогів. Тільки пам'ятайте, що розраховувати вам нема на кого, допомоги не буде. Тож самостійно вибирайте стратегію, тактику, які до вашого смаку, і дійте. Напевне, саме тому Doom і набув такої популярності серед аматорів комп'ютерних ігор. Вже вийшло його продовження Doom два, в якому всі монстри з Фобосу якимось чином переселилися на Землю, і у вас знову з ними вистачатиме клопоту. Та й взагалі, мало не кожного тижня з'являються все нові і нові думоподібні ігри. Тож у любителів постріляти роботи вистачить надовго. Сьогодні ми не будемо детально зупинятися на особливостях Думу, бо сподіваємося, що всі прихильники комп'ютерних ігор вже мали нагоду з ним познайомитися. Краще звернемо увагу на кілька ігор подібного типу, що з'явилися нещодавно на мультимедійному ринку. Треба звільняти полонених землян та встигнути знищити повсталих роботів раніше, аніж вони знищать вас. Роботи знаходяться у шахтах, які теж треба знищити, а для того потрібно знайти та підірвати реактор у шахті, пам'ятаючи, що після цієї героїчної акції у вас є не більше хвилини, щоб покинути це негостинне місце. У передмові до гри вам детально розказують про завдання, яке необхідно виконати, та знайомлять із характеристиками роботів, що підлягають знищенню. Зробити це нелегко, бо ці металеві істоти озброєні, але на відміну від Думу, у цій грі вперше повністю реалізований тримірний простір із шістьма ступенями свободи пересування. Тобто ви маєте можливість рухатися у всіх шести напрямках, а також обертатися навколо трьох осей. Тож не дивуйтеся, якщо у якийсь момент у вас запаморочиться голова, десант просто вражає відчуттям невагомості та ніби відсутністю будь-якої гравітації. Шахти насичені несподіванками, а безліч тримірних лабіринтів можуть заплутати кого завгодно. Якщо ж ви таки заблукали або літаєте по колу, увімкніть карту. Перед вами з'явиться схема, зображена з точки зору, що міститься трохи позаду вашого корабля. Ви можете повертати схему, шукаючи напрямок, у якому треба рухати масштаб схеми, що теж допомагає в орієнтуванні.
Радимо також звертати увагу на різні примітні місця, кімнати з вентиляторами або моніторами, на усякі великі приміщення, на кімнати з лавою, на місця енергетичної підзарядки. Вони позначені на схемі, і постійно до них повертаючись, ви зможете краще дослідити навколишній простір. Є ще один спосіб полегшити собі орієнтування. Треба просто мчати по лабіринтах, знищуючи всіх роботів на своєму шляху. Тоді на схемі буде відмічено вже досить великий досліджений простір, а це допоможе вам краще розібратися із ключами та різними таємними переходами. У шахтах є місця, які краще обходити стороною, бо в них генеруються роботи. Знешкодити ці райони можливо тільки знищивши усю шахту. Але ж ви пам'ятаєте, саме у цьому і полягає сенс вашого завдання. Проти роботів ви спочатку озброєні тільки лазерами, але як поталанить, маєте змогу відшукати чудову швидкострільну пушку «Вулкан», ракети, бомби та боєзаряди. Часом знайти їх неважко, але частіше вони заховані у різних таємних приміщеннях. Тож варто іноді постріляти по стінах та люках, що викликають підозру своєю формою або кольором. Тоді вони можуть відчинитися, пропонуючи вам не тільки зброю та захист, але й шляхи, що ведуть до нових невідомих територій та рівней. Ми не будемо розповідати про всі таємниці десанту. Спробуйте покластися на власні сили. Але пам'ятайте, що десант – гра досить складна, і головне – це звикнути до тримірного простору та вільно почувати себе у ньому. Тож треба трохи потренуватися, щоб з честю виконати покладені на вас завдання. Хай вам щастить! Це збуджував уяву.
Lone mission to find mankind a new home.
Література, живопис, кіно і навіть музика надихались таємницею його неосяжних просторів.
The Myrmidon to Mars, the Aztec to Venus, and the Amazon to the moons Jupiter and Saturn.
Не дивно, що космос, невичерпне джерело всіляких фантастичних пригод та історій, аж ніяк не могли оминути виробники комп'ютерних ігор.
Please come to the bridge.
Тож давайте подивимось, що пропонує нам на цю тему фірма Virgin Interactive Entertainment.
Attempt evasive action. Activating emergency procedures.
Що ж, непоганий початок.
Jesus, Alex, talk to me.
Warning.
Чудова графіка з використанням відео, відмінні звукові ефекти і музика. А от дівчину, яку одну послали в таку далечінь, жаль, доведеться тепер її рятувати. А зважаючи на характер цієї маленької планети, ця місія не буде легкою. От і рятувальник, і зустрічають його, як бачимо, зовсім не гостинно. Не знаємо, як з розумом у мешканців цієї планети, а от агресивності в них вистачає. Але що поробиш, треба йти вперед. Небезпека криється за кожним поворотом. Треба бути максимально уважним. І от маєш халепу. Але все добре, що добре закінчується. Скажімо відверто, знайомство з тутешніми аборігенами задоволення не приносить. Будьмо обережні, поволі просуваємося далі.
Мабуть, цілити треба у зелену плямку. Дійсно так, шлях вільний. І знов неприємна зустріч. Ну що поробиш? А хто сказав, що наша місія буде легкою? Починаємо знову, адже дівчина чекає порятунку, тож вперед і тільки вперед. Насичених динамікою та активними діями. Це ігри для всіх і для кожного. У них грають